В селі Чапаєвка, що біля Полог, із року в рік святкують свято Івана Купала. Такі гуляння в Чапаєвці вже традиційні. Десять років поспіль тут в ніч на Івана Купала стрибають через вогнище, танцюють, співають та плетуть вінки.
Прячутся в тени. Добрые в основном.
Жителі села та району приїхали сюди цілими родинами, багато хто у вишиванках, дівчата у намистах та в традиційних вінках. Молодь показала святкову постановку.
Його люблять дуже наші односельці. За тією кількістю учасників, які в нас зараз є, то вам не треба казати, що в нас більше тридцяти п'яти учасників. Це свято води, вогню і кохання, молодості, ворожби. Ну і всі ці дійства, які вони, корені їх дуже далеко.
Місцеві жителі для гостей підготували не тільки розваги, тут справжнє святкове дійство.
Сегодня очень хороший праздник. Мы будем веселить народ и выступать.
А каким образом? Ну, что будете?
Сценки, номера, петь, танцевать. Да, выступать, в общем.
Була і вистава для гостей. У постановці глядачам розказали про свято Івана Купала та про його традиції. На свято Івана Купала дівчата плетуть ось такі вінки і пускають їх по воді, щоб дізнатися, чи зустрінуть вони своє кохання. Тут дівчата і ворожили, і хороводи водили. Юнаки також не могли всидіти на місці, підтримали дівчат у танці. А яке ж купальське святкування без стрибків через багаття? Присутні навіть тренувалися стрибати через паркан, аби потім було легше. У стрибків через вогнище свої традиції. Парубки й дівчата стрибають, тримаючи за руки. Якщо не відпустять руки, поберуться, якщо не втримаються разом, то розійдуться. Говорять, якщо попасти ногою в вогнище, то нічого доброго не буде. Танці та пісні лунали недарма, розбудили водяного.
Кто посмел меня тревожить в глубине озерных вод? Почему шумит и пляшет возле берега народ?
Водяний пробачив, що його розбудили, та у нього була вимога. Хотів, аби один з юнаків одружився на його сестрі русалці, та одного дівчині було замало.
Пусть покажут свою силу, чтоб я всех их полюбила.
Гуляння продовжилося, але тут прилетів соловей-розбійник. Хотів, щоб свято припинили. Та зіпсувати гуляння в нього не вийшло. Розбійника вигнав Ілля Муромець.
Да я снимаю, снимаю, Маш.
І нарешті відбулося те, заради чого тут всі зібралися – підпалили багаття.
Нет, костер красивый.
Гуляли до самого ранку, святкували довго та голосно. Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».